Так, друзі, відповідаю на ваше питання. Виживання на мінімалках на Філіппінах. З приводу сьогодні тема, з приводу у нас їжі. Отже, дивимося. Так, сьогодні про притомну економ-варіант Карандрії, але не в останній шлях, тобто їжа вся опробована. Це острів Камігін. Значить, місцева кухня, місцеві ціни, ціни для місцевих, хоча харчується тут багато європейців, задоволені якістю. Ось так вона зараз, у них технічна перерва, вони не працюють, готуються для прийняття клієнтів. Ось вам цінничок невеличкий по Hello! По харчовим продуктам. Значить, ви питали економ-варіант, ось вам варіант харчування. Я подивився, якраз вписується $100 на місяць, тобто на день затрати будуть складати десь в межах 3-3,5 доларів. Значить, що ми маємо за ці гроші? Що ми можемо отримати? Ось дивіться, будь ласка. Рис з м'ясом, супи, салати, курка. Значить, ну, ціни відповідно на гаманець філіппінський навіть більш ніж приятні і приємні. Кажу саме за цю Карандрію. Значить, тут доволі якісне харчування, обслуговування, чиста зала, невеличка, прибрані столи, охолоджувальні напої можна ще додатково придбати, але якщо розглядати саме економ-варіант, то ось вам такий варіант. Тут, до речі, гриль, все готується при вас, вся їжа не з холодильника, не заморожена, вся готується безпосередньо при вас. Значить, мені здається, що це більш ніж непоганий варіант.